Приїхав на ще одне місце до вулика, в якому також весною пропали бджоли. А тут таке як... Ні, рій, сидить рій. Вона була вища, ось тут ця колода одна, гілка відгнила і вона повисла. І так вони, мабуть, не пішли. Дуже гарно літають. Отак. Такий чималенький рій. Десь лізуть задовж. В льоток їм не дуже, задовж їм більше подобається. Вибачаю, що руки трусяться. Мотоциклом їду, дороги ужасні. Ще влило дощу. Вода була і ще й додавило. Воно, звісно, добре, але їхати. Кращий варіант було йти пішки, але нічого страшного. Отака от колода. Що я помітив, що великі об'ємом колоди, в мене є величезні колоди, такі до метра. І там об'єм всередині великий, туди неохоче селяться. Я б навіть сказав, зовсім не селяться чомусь. А в такі колоди не товсті, охоче рої залітають. Ну ця така теж не дуже маленька. Отакий гарний ройок сидить. Пильцю несуть. Вона не високо, вона метра 3. Я присяду трошечки, щоб не вкусили. Аборигенна бджола, вона агресивна. Ось така красота. Ну і слава Богу. Хоч десь є бджоли. Ще пройду сюди далі. Тут в мене є ще один старенький хутор. Колись був. Там ще одна колода, теж не дуже велика. Це колода, де десь кілометрів 5 звідси мурашки вбили бджіл. Був мурашник, я його не бачив. І вони весною активно його знищили. Було повно мурах. Страшненько йти, я з голими ногами. Жарко. Ну тут тихо. Тут немає бджіл. Тихенько собі. Зовсім ніхто не літає, не видно жодної бджоли. Отаке. Ну нічого страшного.